Я музику накладу. Чого?
Угу.
Господи, боже, ну я накладу музику. То тоді ми ж сюди приїжджали, приїжджали, що нас уй, не пустили.
Угу.
Угу. А зараз пустять, сину.
Напевно.
То нічого, що вона попала в така. А, тут.
Aloha.
People too, first time to come here.
Two people. Yes, yes.
Are you a resident in Hawaii?
Yes.
Resident.
Yes.
Okay, Office and Education Center is one point two miles away, so just go straight, follow the road. Here's the map information.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Що розкажи, що? Що?
Ну, так.
Що не дали?
Ну, чи ви, типу, студенти?
Яка краса. Чи ви що?
Ну, чи ви місцеві тут? Чи ні?
Ага. І що, на слово повірив?
Дивись, як все. Да, дивись, як я тут я повільно так їду.
Да. Да. Ой, слухай, але я так знімаю на широкий екран.
Угу, так, чуть-чуть нижче можеш. Отак, да.
Ага. Ой, яка ж краса, господи, боже, дуже мене сльози на очі. Треба було, було, може, повздовж взяти, щоб познімати, а?
Ну, може ще раз.
О! Як трясло, ой-ой-ой. Буду вирізати.
Дивись, які дерева.
Так, зараз буде качка, да? Що я повирізаю? Вау. Вау. Для чого вони ті жовті там поставили?
Щоб швидко їхали, не їздили.
Як ця територія називається?
Ну, ботанічний сад такий.
Да?
Ми зайдемо, прогуляємось чуть-чуть. Там красиві рослини.
Угу.
Назад будемо їхати, то я вже другим кадром зніму так. Такі листочки цікаві.
Угу.
Ти вже тут був?
Так. В туалет не хочеш?
Ні.
Sidewalk to the lake.
Окей.
Дуже круто знімаю. Ага. Е, подивись, яке. До верха веди так. Тут квіточка. І така рожева.
Хочеш попробувати?
Ні.
Помниш, я тобі показувала?
Бачиш, який попугай намальований.
Угу. Далека, потім ти. Ага. Вверх піднімай туди, на ці дерева. Ого, вверх. Що знімаю, вона все знає, як називається. Як та квітка називається, як та квітка називається. Ти бачиш їх? Ага, ага. Зверху так чуть телефон візьми, зверху. Що приблизити нема? І оце ще не розцвівши, бачиш? Чи ж?
Ні, не видно далі там.
То стань тут, ото що от там, ось, во, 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 так, ага. Ага, ага, ага. Угу. Угу.
Like a thing.
Yeah.
I wasn't thinking at the beginning I saw that the parents going to to the church dinner and the daddy is
Я ж буду вибирати.
Помахай. Покажи, що в тебе в сумці.
Помахай моїм зрителям. <laughs> Як це місце називається? Ботанічний сад? Але краса неймовірна. Парку трішечки. Дуже красиво тут. Тваринок бачили якихось, пташок. Гори, а над горами такий туманець. Не знаю, чи чи е, та, то хмари?
То хмари?
То так хмари просто сіли на гори?
То високо просто.
На цей ліс, та? То ліс же ж.
То гори.
То гори просто е, вони обросли зеленню, так?
Так.
Угу. А я думала, що то дерева.
Взимку, коли, ну, дощі частіше, то більш зеленіше.
Ну. Ага, взимку.
Так.
Угу. Ну, а взим... зима це грудень місяць, да? Зараз жовтень.
Хлопець з дівчиною просто йшли, захотілося їм затанцювати. Встали і танцюють. Поки я це все обійшла, дуже-дуже втомилася.
Покажи.
Дивись, яка гарна квіточка. Цікаво, вона цвіте? Квітне чи ні?
Андрійко дуже-дуже мене шкодує, каже: мама, постій, а я йду по машину і під'їду до тебе ближче. Море вражень, море задоволення отримала від перегляду цього ботанічного саду. Ми були в багатьох, ну, на цей раз поїхали в цей. Довгенько ми до нього їхали, довго часу зайняло ця поїздка, але ні про що не шкодую.
Тепер, знаєте, ну, хватить мені тих вражень на довгий, на довгий час. Дякую всім за перегляд цього нашого відео. До нових зустрічей. Усім добра, мої дорогенькі. І миру нашій рідній Україні, миру всьому світові і скорішої, скорішої перемоги. Душа болить за ці всі події, за ті смерті, що в нас в Україні відбуваються. А тут рай на землі, але все рівно, все рівно, кожного дня думаєш про рідну неньку Україну і бажаєш тільки добра і скорішої, скорішої перемоги, і радості, і щастя усьому, усьому українському народу.
Міста, міста
Ну, а чого ж вони сюди прийшли?
там, де це, там, де вони дощову воду п'ють, живуть в картонних коробочках. Живуть на, на долар в день. О, Малуа.
Бачите, треба було зняти ту вивіску. Була б мені заставка.
Бачиш, намальовано, що не можна фотографуватися. Бачиш, знак стоїть.
Ну, і що мені?
No camera, no mobile phone.
І що мені буде за те, що я
Ну, то заховай.